Ми факультет лінгвістики. Ми ті, хто перекладає усю технічну документацію, без якої не працюють технології і не запускаються проєкти. Саме завдяки нашій роботі українські інженери, науковці і виробники ефективно взаємодіють з міжнародними партнерами, впроваджують нові технології та розвивають економіку країни. А в таких сферах, як медицина, енергетика, оборона чи авіація, точність нашого перекладу буквально рятує життя. Ми добре знаємося на професійних інструментах автоматизованого перекладу Omega T, MadCat, S D L Trados. Вони допомагають нам перекладати швидше і точніше, створювати термінологічні бази, зберігати єдність термінів у великих проєктах, де це критично важливо, від техніки та юриспруденції до медицини. Ми у тренді технологій професійних перекладачів і локалізаторів. КПІшники з ФЛ розуміють, як працює сюжет у відеоіграх та що тримає інтерес гравця. Ми знаємо, як адаптувати контент під культуру, мову й очікування користувача будь-якої країни. Студенти ФЛ занурюються у медіаіндустрію, лінгвістично тестують контент різних ігор, вивчають юридичні вимоги до локалізації та практикують адаптацію контенту гри для конкретних ринків. Наші студенти вивчають щонайменше дві іноземні мови, опановують галузевий переклад, педагогіку та міжкультурну взаємодію. Вони вільно спілкуються з представниками різних культур і беруть участь в міжнародних проєктах обміну. Erasmus плюс, D A A D, N A W A – далеко невичерпний перелік міжнародних програм, у яких реалізують себе наші студенти. Топові перекладацькі агенції, міжнародні культурно-освітні центри, представництва іноземних компаній, видавництва, органи державної влади, освітні заклади. Наші випускники – одні з найбільш затребуваних і конкурентоспроможних фахівців на ринку праці як в Україні, так і за кордоном. Факультет лінгвістики не тільки про навчання, а й про кар'єру мрії.